Друзі, всім привіт! Ви на каналі M R Crochet і з вами Марія. Сьогодні на своєму каналі я вам хочу показати, які я речі зв'язала і що я собі придбала і що мені подарували. Так, розпочнемо. Що мені подарували? Подарували мені ось таку гарну ниточку. Ця ниточка, вона з Китаю. Покажу вам близенько. А вона дуже тонесенька. В ній є вісімдесят відсотків котонів і двадцять відсотків сілка. Тому вона називається Silk Cotton. Вона, як я вам вже казала, з Китаю, з теми, дуже тонюнька, і я її буду майже в'язати з двома ниточками. Хіба щось не знаю, щось буду тонюсіньке в'язати, тому з неї буду. Але <laughs> думаю, що я не зв'яжу саме з неї, зв'яжу я з двома. Ну, побачимо, я не знаю, що саме я ще буду в'язати, але дуже цікавенька, м'якенька і блистяща така. Як я зв'яжу, то я вам покажу, що саме я зв'язала з неї. І ще я в тому відео казала вам, що я вибрала е, цю карточку дов'язати подушки-наволочки. І я дов'язала нарешті ось ці подушки. Поставлю ці ниточки в інший бік і поставлю так, щоб ви гарно це бачили. І ще я дов'язала одну. Ось бачите, яка вона гарна. Попрала я її гарно. І вона вже чистенька. Ще треба просто ці кінці пошивати, і вже не буде, вже буде наволочка. Це як ніби скатертинка якась <laughs> виглядає. Ось, ось таку я красоту зв'язала. І ще мені захотілося дуже зв'язати павука з цієї карточки. Я зв'язала павука з цими гарними оченятками, які ходять. Бачите, як вони ходять гарно. І а, спершу я зв'язала великого, ось такого, вам покажу на фото. Але він а, на брелки не йшов. Мені щось було потрібно маленьке. Це я з майстер-класу в'язала, що на фото вам показувала, а це сама з свого майстер-класу. Бо в інтернеті ніяк не змогла знайти маленького, а, а сама якось туди-сюди і зв'язала. <laughs> Зв'язала такого ось павучка, він ставиться так легенько, це класні такі ці штучки. І можна або на сумку, або на ключі, на що забажаєш. І саме, зараз вам скажу, який в нього розмір.
Так, розмір в нього приблизно, ну, три з половиною, десь так. І по ширині теж три з половиною, ну, так, три, ніби якось так. Ось така красота у мене вийшла. Це приклеєні оченята. Так, саме з якої ниточки це Дофі. В ній є сто відсотків поліестер, сто сто грамів в ній і вісімдесят метрів. Ось така ниточка. Номерок в ній сто двадцять два. І воно, бачите, як ніби біло і чорно, і сіра. Так переливається все гарно, м'якесенька. Так, а ще я вам розкажу одну цікаву історію. Як ми з моїм чоловіком е, пішли на спор. <laughs> Ми побачили в Ютубі, як одна жіночка в'яже малесенькі-малесенькі іграшки. І е, мій чоловік каже, ну, та ти це не зв'яжеш. А, а я кажу, як не зв'яжу? Я ж зв'яжу, я ж знаю все в'язати. А він каже, ні, ти не зв'яжеш, я тобі даю тисячу крон, що ти точно не зв'яжеш. Ну, майже там один сантиметр, він так на око сказав. Але я трошечку, трошечку <laughs> прогавила, як кажуть. Е, в ньому я зв'язала ось, бачите, таку, таку коалу, і в ній є не один сантиметр, а трошечку більше. А, не можу ніяк цю лінійку взяти. <laughs> Так, зараз вам скажу, як сантиметр скільки. Це від голови до попки один і два. Бачите, якось? один і два. І я програла. <laughs> Але від вош-, від вушки більше, від вушка до ножки це два з половиною. Ось така красота у мене малесенька вийшла. <laughs> Така цікавенька. Ну нічого, <laughs> не виграла я ці тисячу кронів. Так. І ще я вчора почала в'язати ось такого зайчика. Він має такі босоніжки, а ще тут буде мати спідницю. І такі, такі ці хвостик такий, ніжки і ручки. Це все а, м, разом іде, прив'язується, що не потрібно зшивати, ця голівка теж. І ще потрібно мені дов'язати голівку і вушка ці. Такі в мене будуть великі вушка, довгенькі. І Вже небагато роботи, вже пару хвилин і буде готовий. Зараз вам скажу, ця молочна ниточка — це бетінка, в ній є сто грамів сто двадцять метрів і це сто відсотків поліестер. Номерок в неї триста сорок два. І ось, ось така в неї етикетка це. І залишилось в мене її небагато. Тож вушка майже будуть такі фіолетові. А що це саме за ниточка фіолетова? Зараз вам скажу, це Happy Baby. Вона є, в ній сто грамів і сто метрів. Це теж сто відсотків поліестер, номерок сорок один триста тринадцять. Ось така ниточка виглядає. Це в Чехії куплено. У мене майже всі ниточки в Чехії. Ця теж в Чехії. І ця бежева теж в Чехії. Я тут живу, тому, тому тут і купляю. Так. І ще я вам казала, що в кожному кінці відео буде виглядати ось така красота моя. <laughs> Ось така корзинка, в ній будуть такі карточки. У мене залишилось чотири, тому що в мене було шість. Дов'язала я ці наволочки і зв'язала я павука, тому вже дві мінус і залишилось чотири. Я ще поставила одну закладку зробити. Я хочу собі на зошит закладку, в кінці якусь, якусь квіточку або щось таке, ну, побачимо. І ще в мене тут потрібно було зв'язати коалу, зв'язати медведика на брелок, зв'язати квітку горшочок і дов'язати майку. Це все я поставлю в цю корзиночку, промішаю і виберу, що в наступній неділі вам показувати. Ось так. Так, промішаю гарненько, промішаю. Так, і виберу я, що я саме вибрала. О, зв'язати коалу. Ага, це мені потрібно ще тоді оченята купити такі побільші. І зв'яжу я коалу. Тоді добре, дякую гарно за перегляди і за лайки. Підписуйтесь на мій канал і до зустрічі на наступній неділі.